Вітаю всіх, мої дорогенькі. Тільки ранком відкрила телеграм і перше, що я прочитала, Трамп проснувся сьогодні <laughs> і сказав, що може на цій неділі ввести санкції проти Росії, тому що Володька друг його розозлив. Учора він кричав, що він не може ввести санкції проти Росії, не хоче, що Путін і Зеленський ведуть себе неадекватно. Сьогодні вже про Зеленського не згадується, але згадується про Путіна. Так чи введе на цій неділі санкції Трамп проти Росії? Чи введе на цій неділі? Маніпуляція. Зразу карти показують, що це маніпуляція. Да? Імператор маніпулює, дуркує, створює хаос. Створює хаос. Щоб усім сподобатися, кому треба. Щоб сподобатись, кому треба. А більше всього тим дядькам, які стоять за його спиною. Тому що він в їхніх очах виглядає дураком, людиною, яка створює хаос, і йому він вынужден по дьяволу маніпулювати, робити гучні заяви. Вони виглядають все одно як дурак, шут. Да? І кожна його заява така по дьяволу, да, у цих мужчин серйозних, які стоять за спиною Трампа, визивають недоуміння, але він дуже хоче їм понравитися. Але кожного разу він виглядає як шут, як дурак. Санкції будуть введені? Поки що ні. Поки що ні. Ні. Карта говорить ні. На цій неділі санкції Трампом проти воюючої агресивної країни введені не будуть. Будуть говоритись про якийсь план введення, будуть агресивні заяви, що ми вас уничтожимо, да, що ми вас покараємо, що ми вас розіб'ємо, що вам все одно башня. Але двоєчка показує, що поки що санкції введені не будуть. Поки що санкціям башня. Да? Якісь плани Трампа, вони рухнуть. Буде багато говорільні, агресій, погроз, планів, як це все робити, але все стоїть на місці. Башня поки що відміняється, стоїть на місці. Страшно Трампу вводить. Він не хоче це робити. Його це розочаровує, він про це думає ночами, він про це плаче, він про це не спить. Да, тому що розочарування. Я не хочу друга Вовку і Росію лишать, скажімо так, заробітків і доходу, тому що мені самому це невигодно. Я теряю багато грошей. А чого він не хоче для Росії башню? Покажіть мені, чого Трамп переживає? Україна, Україна, кость в горлі. Не тільки Путіну кость в горлі, а й Трампу Україна. Перемога України, захист. Це все по обману. Ну, він не вірить в те, що введені санкції допоможуть Україні перемогти. Він в це не вірить. Що якщо навіть він введе ці санкції, Україна не переможе. Да? Україна, перемога, захист, брехня, обман, маніпуляції. Він в це не вірить. Ну і що?
Його заставлять це зробити. Як я вам казала, оці дяді, це вже показує не один мій розклад, що хоче він чи ні, не на цьому тижні, так через місяць, він якісь санкції наложить. В собственному домі його якось заставлять це зробити. Да? Заставлять це зробити. Що це буде для Рашки? Що це буде для Рашки? Ну, важка ситуація в економіці і в своїх личных статках, личных збереженнях, і в економіці країни настане досить важкий період. Ну, їм не привикать. Да? Важко, дуже важко, непосильна ноша. І в личных збереженнях людей багатих у Росії, і в країні. Ну, будемо чекати.